Вітаємо всіх з Міжнародним днем рідної мови і хочемо нагадати, як важливо цінувати і любити рідну мову. Мову, якою говориш, пишеш і думаєш. Адже завдяки нам, людям, які нею користуються, вона живе і розвивається. Нехай наша мова буде багатою і гарною, процвітає і живе вічно.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Де є іще такі слова привіту, такі красиві, сонячні пісні, вкраїнська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
І зайвих слів для вислову не треба, і речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині.
Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю, тому що мова ця моя.
Ця мова в граніті, в дніпровому плесі найкращі у світі лунають пісні. В них вічність Шевченка і лагідність Лесі, і дух тих героїв, що впали в борні.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова моя – це безсмертя і сила, мова – найбільше багатство моє.
Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій для злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.